Зустрічайте музичний номер, перший український мюзикл у виконанні команди «Набла Львів».
Перший український мюзикл вирішили ставити на музиці найнароднішого гурта України, гурту «Тік», який ми очікуємо з хвилини на хвилину.
Добрий день.
Добрий день.
Я перепрошую, то Ліга КВН Європа?
Ні, звісно.
Тоді нам сюди.
Вітаємо, вітаємо, гурт «Тік»! Добрий день, хлопці.
Добрий день, добрий день!
Скажіть, як ви, зразу перше питання, як ви до нас добралися?
Ми добралися. То партія регіонів до бюджету добралася. А ми на маршрутці приїхали.
Одразу, хлопці, може у вас є якась актуальна пісня про жінок, про кохання?
Ну, звичайно, що є. Давай. Ми познайомились з тобою на дискотеці, а потім ще раз у бібліотеці. А ти з подругою порадницю читала, і я згадав, що тебе Ксюха звати. Ксюха. А на тобі дві макрухи. Відгризла Тайсону вухо.
Стоп, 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 стоп! Якому Тайсону?
Ну, Тайсон, пес мій. Ні, він, звісно, сам винуватий, він перегриз Ксюсі ланцюг, вона і зірвалася, тут нема що говорити.
Ну ви даєте, давайте краще про вас поговоримо, про вас. Скажіть, як розшифровується назва вашого гурту?
Ката, можна зі сцени казати слово кончена?
Ні, ви що, звісно ні.
А, ну тоді тверезість і культура.
А, фу. Скажіть, а який гонорар ви зазвичай отримуєте?
Ну, так в середньому десь від 5 до 16 тисяч доларів.
Ага, тобто найменше 5 тисяч доларів, а найбільше 16 тисяч.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли. Від 5 доларів до 16 тисяч.
А від чого це залежить?
Ну як від чого? Скільки заплатять?
Ага, зрозуміло. А скажіть, може у вас тоді якась є пісня про роботу, про зарплату?
Так, звичайно. Хотів я в дитинстві, як і всі, зрости космонавтом. З космічних глибин спостерігати з землі силует. Та вирішив батько, що родився я комерсантом. І здуру запхав на економічний факультет. Та вирішив батько, що родився я комерсантом. І здуру запхав на економічний факультет.
Вантажник в Арсені, вантажник в Арсені, за дипломом банкір. Вантажу лимони, цукор і гречку, освіті наперекір.
О, такі смішні пісні. А скажіть, а які у вас ще були курйози десь на виступах?
Один раз, знаєте, на корпоративі то співали пісню «Сало, сало, як ти нас дістало».
Ну, я перепрошую, але що тут такого смішного?
Це просто був корпоратив мусульман на Рамадан.
Ви знаєте, в нас серед слухачів багато є таких людей, які пережили нерозділене кохання. Може, ви маєте для них якусь пораду?
Так, в мене є одна порада ще з мого дитинства, знаєте, я запам'ятав собі, ще з мого дитинства. Не цілуй, не цілуй, не цілуй турнік зимою.
Це щось таке болюче, так? А скажіть, от ви цю композицію співали з Іриною Білик. Може, у вас ще є якісь спільні з нею композиції?
Знаєте, є ще одна хітяра, її ще ніхто не чув, але зараз я вам її заспіваю. Хлориди, сульфіди, оксиди, нітрати, контеретрати і гідротратрати, фенол, бензол, 5 грам гліцерину. Це все називається словом мівіна. Так просто. Мівіна.
Дійсно, дійсно, так просто. А скажіть, може, у вас є якісь побажання нашим глядачам?
Ви знаєте, на кінець я би хотів звернутися не від гурту Тік, а від гурту Набла. Знаєте, зараз ви всі зберетеся, підете додому, залізете в свої соцмережі і там напишете: та, Набла без Стадницького вже не та. А ми в цей час тихенько зайдемо за сцену, за куліси, передінемося, доп'ємо коньячок, поможемо поносити апаратуру. Але насправді нам з кожним роком щораз важче і важче виступати для вас всіх. І справа навіть не в тому, що нас з кожним роком щораз менше і менше. А нам важче тому що штани тиснуть, що просто капець.
І знову заговорили.